Числа, двадцятий розділ. І ввійшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші. І померла там Маріам, і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи: «О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем! І нащо ви вивели Господню громаду на цю пустиню, щоб повмирали тут ми та худоба наша? І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитися води». І ввійшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя свої, і слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш й для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу». І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, чи ж з цієї скелі ми вже виведемо воду для вас?» І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом двічі, і ввійшло багато води, і пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: «За те, що ви не ввірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм». І послав Мойсей послів із Кадешу до царя Едомського сказати: «Так каже брат твій Ізраїль, ти знаєш усю тяготу, що впала на нас. І зійшли були наші батьки до Єгипту, і сиділи ми в Єгипті багато часу. А Єгипет чинив зло нам та батькам нашим. І голосили ми до Господа, і він почув наш голос, та й послав ангела і вивів нас із Єгипту. А оце ми в Кадеші, що при самім кінці твоєї границі. Нехай же ми перейдемо через твій край. Ми не підемо полем та виноградником і не будемо пити води з криниці. Ми підемо дорогою царською, не збочимо ні праворуч, ні ліворуч, аж поки не перейдемо границі твоєї. І сказав до нього Едом: ти не перейдеш у мене, бо інакше я з мечем вийду проти тебе. І сказав йому Ізраїлеві сини: ми підемо битою дорогою, а якщо будемо пити воду твою, я та худоба моя, то я дам заплату за неї. Нічого більше, тільки нехай перейду я своїми ногами.
А той відказав: не перейдеш. І вийшов Едом навпроти нього з численним народом та з сильною рукою. І відмовив Едом дати Ізраїлеві перейти його границі. І Ізраїль збочив від нього. І рушили з Кадешу, і вийшли Ізраїлеві сини, уся громада до Гор-Гори. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона на Гор-Горі, на границі Едомського краю, говорячи: нехай прилучиться Аарон до своєї рідні, бо він не ввійде до того краю, що я дав Ізраїлевим синам, через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді Меріви. Візьми Аарона та сина його Елеазара, та й виведи їх на Гор-Гору. І нехай Аарон здійме шати свої і зодягне в них сина свого Елеазара, і Аарон буде забраний та й помре там. І зробив Мойсей, як Господь наказав був, і вийшли вони на Гор-Гору на очах усієї громади. І зняв Мойсей з Аарона шати його, і зодягнув у них сина його Елеазара. І Аарон помер там на верхів'ї гори, і зійшов Мойсей та Елеазар із гори. І бачила вся громада, що помер Аарон, і оплакував Аарона весь Ізраїлів дім тридцять день.